Давним-давно, за часів, коли світ був ще молодим, а небесний палац нефритового імператора сяяв над усіма землями, правитель вирішив упорядкувати час. Він забажав створити календар, щоб люди могли краще розуміти плин років і щоб кожен рік мав своє особливе ім'я. Нефритовий імператор оголосив про велике змагання. Перші 12 тварин, які перетнуть бурхливу річку і досягнуть його палацу, будуть обрані як знаки зодіаку. Порядок їхнього прибуття визначить їхнє місце у вічному календарі. Звістка про цю гонку швидко облетіла весь світ, і всі тварини почали готуватися. Серед них були великі та малі, сильні та спритні, а також двоє, які були друзями – маленький щур і грайливий кіт. Кіт був не дуже добрим плавцем і любив подрімати, тому він хвилювався, що може проспати гонку. Він звернувся до щура. «Друже мій, ми обоє маленькі, і нам буде важко перетнути цю величезну річку. Давай триматися разом. І, будь ласка, розбуди мене вранці, щоб я не пропустив старт». Щур хитро посміхнувся і пообіцяв розбудити кота. Настав день гонки. Щур прокинувся рано, коли кіт ще спав, і раптом побачив величезного, сильного бика, який вже готувався до старту. У щура виникла підступна думка. Він згадав свою обіцянку коту, але бажання бути першим і лише для себе отримати місце в зодіаку було сильнішим. Не розбудивши кота, щур підбіг до бика і сказав: «О, шановний бику, ти такий могутній, річка така широка, а я такий маленький. Чи не міг би ти дозволити мені сісти тобі на спину? Я зможу вказати тобі шлях і допомогти подолати течію». Добродушний бик погодився, не підозрюючи про підступний план щура. Нефритовий імператор дав сигнал. З гучним ударом гонгу гонка почалася. Бик потужно кинувся у воду, а щур міцно тримався на його голові, з нетерпінням дивлячись на протилежний берег. Коли бик, витративши всі свої сили, майже досяг берега, щур зістрибнув з його спини і, зробивши останній ривок, першим перетнув фінішну лінію. Бик, хоч і був обдурений, фінішував другим, вражений хитрощі щура. Гонка тривала. Потужний тигр відважно боровся з течією і, продемонструвавши свою силу, фінішував третім. За ним спритний кролик, який не вмів добре плавати, перестрибував з каменя на камінь, а потім скористався колодою, щоб дістатися берега, посівши четверте місце.
Невдовзі в небі з'явився величний дракон. Він міг би прилетіти першим, але під час польоту він побачив село, що страждало від посухи, і зупинився, щоб пролити на нього дощ. Потім він помітив кролика, що чіплявся за колоду, і подув на неї, допомагаючи йому дістатися берега швидше. Через свою доброту дракон прибув лише п'ятим. Далі стрімкий кінь мчав через річку, але до його копит непомітно причепилася хитра змія. Коли кінь збирався перетнути фінішну лінію, змія виповзла, налякавши його, і прослизнула вперед, щоб фінішувати шостою. Кінь прибув сьомим. Після них, виявивши дивовижну командну роботу, коза, мавпа і півень разом перетнули річку на міцному плоті. Вони допомагали одне одному, працюючи злагоджено. Нефритовий імператор, захоплений їхньою співпрацею, дозволив козі фінішувати восьмою, мавпі – дев'ятою, а півню – десятим. Потім з'явився собака. Хоча він був чудовим плавцем, він так насолоджувався, граючись у воді, що зовсім не поспішав до фінішу, прибувши 11-тим. І нарешті, коли нефритовий імператор вже збирався закрити гонку, з'явилась остання учасниця – свиня. Вона зупинялася, щоб поїсти і подрімати по дорозі, і тому прибула останньою, 12-ю. Так було встановлено порядок 12 тварин китайського зодіаку: щур, бик, тигр, кролик, дракон, змія, кінь, коза, мавпа, півень, собака і свиня. Кожен рік носить ім'я однієї з цих тварин, і вважається, що люди, народжені в певний рік, мають риси характеру своєї тварини. Тим часом кіт прокинувся лише тоді, коли сонце вже піднялося високо. З жахом він побачив, як останні тварини перетинають річку. Зрозумівши, що щур його зрадив і навмисно не розбудив, кіт запізнився. Він розлютився і, охоплений гнівом, поклявся вічно переслідувати щура. З того дня між котом і щуром виникла непримиренна ворожнеча. Кіт і щур стали вічними ворогами, і кіт завжди полює на щура, сподіваючись помститися за втрачене місце в зодіакальному календарі.